Все почалося з того, що я познайомилася з Уляною через нас об'єднала волонтерська діяльність, і вона мене надихнула своїм прагненням до збереження всього українського. Мені стало цікаво.
Автентичні українські строї, друковані фотографії та збереження українських традицій. Нещодавно в Чернігові стартував проєкт «Етноспадок». Його заснували дві чернігівки – місцева фотографиня Анжеліка та колекціонерка автентичного одягу Уляна.
Переважно всі елементи одягу це відшиті за зразками старовинного, тому що потрібно берегти ці вишиті сорочки для наступних поколінь, щоб бачили, що це рідне, це не шароварщина, а це потрібно берегти, розповідати.
Уляна Уленська почала колекціонувати одяг кілька років тому. Вступивши на філологічний факультет місцевого університету, дівчина придбала свою першу сорочку. Тоді в неї і виникла ідея створити колекцію автентичного одягу, аби зберегти українські традиції для нащадків.
Я маю повністю зібраних дев'ять строїв. Обов'язковим елементом це сорочка, для Чернігівщини притаманна додільна сорочка, тобто вона буде довга, спідниця, горсик, або ще, як у нас в селі називали горсик, але це називається ще керсетка, херсетка, і крайка – це пояс, хвартух. Сорочка має виступати з-під спідниці або шарафану близько двох-трьох сантиметрів, щоб була вишивка по низу видно, чоботи або тухлі і головний вбір, вже залежить, чи заміжня дівка, чи ні.
Також в українському жіночому строї важливу роль приділяли прикрасам.
Багата дівчина мала дуже багато намиста. Наприклад, за низки намисто можна було тоді купити волів, це показувало статус дівчини, що вона не бідна, заможна, багата.
Дівчата вже провели свій перший фотодень. Окрім звичайної фотосесії, в межах проєкту дівчата розповідають про традиції українського вбрання.
До нас прийшла одна чудова сім'я. Ми не запускали ні рекламу, нічого, це просто було в Інстаграмі і в Фейсбуці таке оголошення, що от проводимо фотодень, друковані фото на згадку, тобто надаємо там речі в оренду, і локація була садиба музею Коцюбинського.
На думку засновниць проєкту, «Етноспадок» допоможе зацікавити чернігівців вивчати українське.
В час от такої великої війни, я думаю, що варто просто ну, наголошувати постійно на тому, що наша культура є, вона багата, вона нам рідна, і відроджувати її, бо ми насправді багато чого втратили.